Дерибанять судді, прокурори, і їм нема ніякої управи. Знаю, що зараз там в Верховній Раді вже в другому читанні прийнято законопроект, який буде обмежувати їх пенсії, ну там до 100 тисяч гривень, але ж це, ну, все ж таки і далі несправедливо. До того ж, більшість суддів і далі продовжують працювати, виходять на пенсію в 40 років. Тобто, зрозумійте мене, солідарна пенсійна система, вона вже своє відживає, вона вже не працює, тому що, дивіться, раніше вона добре працювала, тому що як вона була запроваджена? Тоді, 1956 рік, на теренах колишнього Радянського Союзу вона була запроваджена. І тоді вона працювала добре, бо було 5 робітників і забезпечували одного пенсіонера. Так, мене питають, 55 років, стажу мало, 14 років, але я чула, що стаж закордонний не можуть урахувати. Дивіться, з деякими країнами підписаний договір, це також можна дізнатися.